Готуємо найсмачніший панетон з манго у вашому житті. А який він м'ягесенький, я навіть не можу передати словами. Вона нібито у роті тане. Я не знаю, як пояснити, це дійсно найсмачніша паска в моєму житті. А ось тут ще всередині манго.
Спочатку робимо опару.
Цукор
Цукор шістдесят грамів змішуємо з теплим молоком сто вісімдесят п'ять мілілітрів. Потім додаю півтори пакетика сухих дріжджів та сто двадцять грамів борошна.
та рна.
Ретельно перемішую, накриваю рушничком та в тепле місце на півгодинки. В іншу ємність додаємо сто шістдесят п'ять грамів жовтків.
Ки.
Туди ж двісті грам цукру. Ретельно збиваємо до світлого кольору.
Верш.
Вершкове розтоплене масло сто двадцять грамів. І потім нашу опару, яка стала в три рази більше.
Ше.
Пакетик ванільного цукру та сіль.
Сіль.
Якщо не любите солодку паску, додавайте менше цукру. І вже потім просіюємо п'ятсот грамів борошна.
І
Я ввожу це завжди поступово.
Во.
п'ять хвилин на середніх обертах, а потім двадцять на високих. Після чого додаємо м'яке вершкове масло п'ятдесят грамів, сорок грам води та двадцять грам масла.
Після
Я знайшла цей рецепт, і він був взагалі без манго, але я вирішила саме його і додати.
Ла.
Я вперше таке роблю, і це вийшло дуже смачно.
Я Зно.
Залити манго окропом на декілька хвилин і потім нарізати шматочки.
Ки.
Трішки замішуємо та накриваємо рушничком. І в тепле місце на сорок хвилин.
Ком. Хвилин.
Погляньте, яке воно класне.
Не.
Воно дуже повітряне та м'яке.
Ке.
Паску закручуємо, як я зараз показую. І ставимо в духовку при тридцяти п'яти градусів на годину.
Зую.
І обов'язково додаємо окріп для вологості.
Ну.
І ось так вони піднялись за годину.
Ну.
Прибираємо воду, випікаємо при ста вісімдесяти градусів п'ятнадцять хвилин, а потім при ста шістдесяти п'яти дванадцять.
Ду.
У вас може час відрізнятись.
Цять.
І давайте вже зробимо глазурь.
Тись.
Три чайних ложки желатину заливаю холодною водою.
Водою.
Відставляю і в іншій ємності змішую сто п'ятдесят грамів цукрової пудри, ванільний цукор та водичка.
Три. Ка.
Додаємо трішки лимону.
Моно.
Потім ставимо на плиту до кипіння.
Ня.
Додаємо наш желатин та перемішуємо. Це потрібно робити до тих пір, поки наша маса не стане білого кольору.
Мо.
А ось так піднялись наші пасочки.
Ру. Ки.
Змащуємо глазур'ю та прикрашаємо.
Мо.
Вона вийшла неймовірно м'якою.
Кою.
Ця глазур дуже швидко застигає, тож потрібно все робити в темпі.
Пі.
Прикрашаємо за вашим смаком. А щоб гарно її упакувати, можна взяти пергамент та стрічку.
Ти.
І це буде дуже гарно виглядати.
Ку.
Ну що ж, давайте розрізати та пробувати.
Ти. Ти.
Різалась вона погано через те, що вона супер м'яка. Але я це зробила і просто погляньте, яка вона ніжна, м'яка та пухка. І всередині ще шматочки манго.
Ка. Го.
Це дійсно найсмачніше панеттоне.